Ключі від сучасних «ЗАЗ – VIDA» підлеглим урочисто вручив керівник поліції охорони Буковини Сергій Чеботар. Сучасний автомобільний парк для підрозділу – це запорука вчасного та ефективного надання послуг громадянам з охорони майна та оперативного прибуття на спрацювання сигналізації чи тривожної кнопки.
Да, дані автомобілі були придбані нашим підрозділом у 2016 році. На сьогоднішній день ми запускаємо їх в експлуатацію урочисто. Дані автомобілі вони придбані, вони виробництва і придбані у нас на території України. Вони дадуть нам можливість оперативно реагувати на тривожні повідомлення з охороняємих об'єктів та охоронну сигналізацію.
Транспортні засоби технічно оснащені. Тут встановлені радіостанції, GPS-трекер та відеореєстратори.
Придбали нові автомобілі, ну і допоможе нам чітко виконувати наші службові обов'язки по охороні об'єктів та покращить надання послуги охорони.
Вже традиційно священник освятив службові автомобілі та благословив поліцейських охорони. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».